В паліативі ми кажемо саме про наркологічні знеболювальні, які є рецептурними, які є дуже дієвими. Наступна найкраща практика, як на мене, на сьогодні, це введення медичного канабісу. Введення законодавством, введення в паліативі, і ми навчаємо зараз наших лікарів тому, як його приміняти, бо також був тригер. Вибачте, але в медичній сфері також багато тригерів, багато, скажімо так, страшного, що канабіс – це лише наркотик. Ні, медичний канабіс, він дає знеболення, він дає м'який ефект. І, як на мене, це дуже такий значний крок в знеболенні взагалі і в паліативі в частності. В нас він вже введений, документально, юридично закріплений, і потроху він вже приміняється і дає позитивні результати. Бригади паліативної ще не можуть його призначати, бо ще немає підзаконних актів, скажімо так. Але вже на стаціонарній медичній допомозі він призначається на, знаєте, як варіант апробації. Тут ми беремо досвід європейських країн, таких як Великобританія, Голландія та Німеччина. Вони його вже широко впроваджують і на етапі навіть первинної медичної допомоги, те, що на сьогодні в нас називається мобільна паліативна допомога. Є позитивна динаміка, і вони кажуть, що вони краще переносять саме медичний канабіс, ніж ті рецептурні препарати, які були раніше. Бо якщо ми вже кажемо про наркотичні, вони і мають і побічні ефекти, і індивідуальну непереносність, тому всі знеболювальні, вони індивідуального призначення. Лише індивідуального. Ми не можемо казати про те, що всій групі людей ми призначимо одне і те саме в одному і тому ж дозуванні. Це неможливо. Для того йде моніторинг, скільки саме цей пацієнт витримує на цьому препараті, щоб не передозувати, не недодозувати, а саме дати нормально.